Патрік сидів під каменем, як завжди, і нудьгував. Сквідвард щось пробурчав про новий рівень усвідомлення, простягнув Патріку дивну цигарку і сказав: «Тільки не затягуйся сильно». Патрік затягнувся сильно. Через 5 хвилин він розмовляв з ананасом Спанч Боба, а через 10 намагався загуглити, як дихати вручну. А ще за 20 хвилин вирішив, що його живіт звучить як джаз-бенд. Коли його спитали, як він себе почуває, Патрік відповів: «Я медуза, яка відчуває податки». З того часу він називає це мандрівкою на хвилях буття. А ще не ділиться. Відтоді Патрік не переставав ділитися своїми неймовірними ідеями з усіма навколо. Це стало його способом життя – надихати інших на новий погляд на речі. З часом його ідеї стали популярними, і він став справжнім спікером в світі підводних істот. Кожен раз, коли він ділився своїми думками, Патрік відчував себе на вершині світу. Він навчав всіх приймати свою унікальність і вірити в свої мрії.